Так, друзі, сьогодні день Ікс, нарешті здійсниться, ну, якщо все буде добре, е, моя мрія, ми поставимо теплицю. Е, є один нюанс. Сьогодні, так би мовити, погода дуже не дуже. Моросить дощ, але майстри приїхали, будуть ставити. Подивимось, покажу вам весь процес. Приємного перегляду.
Ось так виглядає теплиця у зібраному вигляді, яку нам доставили, і саме такий об'єм вона буде займати, якщо, наприклад, ви замовите її якоюсь службою доставки. Е, можна збирати самостійно, але ми вирішили скористатися одразу послугою і доставки, і монтажу, аби, як то кажуть, все зробили під ключ. І поки майстри будуть тут її збирати, я вам трішки розкажу про саму теплицю і де замовляла, бо точно будете <laughs> запитувати. Отож, теплицю я замовляла на заводі теплиць «Профіль-М», який знаходиться у селі Вороновиця у Вінницькій області. Якщо ви коли-небудь цікавились теплицями, то ви точно чули про цей завод, про це невеличке село, в якому є ось цей завод з виробництва теплиць. Вони працюють вже дуже давно і, напевне, у всіх куточках України <laughs> стоять їхні теплиці. Я обрала цей завод через хороші відгуки, контакти знайшла на о ел ікс. Оскільки якістю теплиці та й сервісом загалом я залишилась повністю задоволеною, то залишу, е, усі контакти і посилання для вас. Користуйтесь на здоров'я, бо, е, знайти хороших толкових майстрів і якісне виробництво насправді дуже-дуже складно. Мені це вдалося, тож із задоволенням ділюся контактами з вами. Все буде в описі до відео. А тим часом майстри уже зібрали торцеві сторони нашої теплиці. Робили це, як бачите, ось у нас тут на бруківці, має бути така досить рівна поверхня плоска. Якщо у вас такої немає, то це насправді досить складно і проблематично. Варто розуміти, що теплиця займає певний розмір і десь її потрібно збирати. Далі вони скручують ось тут дуги, повністю усі, які мають бути по довжині теплиці. І вже коли це все буде готово, тоді можна на місці, де має стояти теплиця, все встановлювати. Я не буду дуже вдаватись в технічні моменти е, самого монтажу теплиці, бо ну, якби в мене не було потреби в це вникати, це все робили майстри, але, повторюсь, є інструкція, де все чітко прописано, що куди прикрутити, як що має бути. Єдине, що це дійсно важко робити одній людині, потрібно мати якогось напарника, робити це вдвох, і можна там за день-два цілком справитись з цим завданням.
І тут я мушу просто сказати, що ось наші майстри – це якісь супергерої або надлюди. Зважаючи, в яких умовах вони це робили, просто цілий день лив страшенний дощ, і вони ні на хвилину не зупинялися, а монтували цю теплицю. Ну, чесно, я <laughs> знімаю капелюха. Це дійсно було важко, і я дуже вдячна, що вони все-таки довершили цю справу до кінця. Так, тепер про теплицю. Ми брали розміром чотири на шість з полікарбонатом, по-моєму, чотири міліметри і кроком арок в один метр. В стандартній комплектації такі теплиці йдуть з кроком два метри, але нам порадили, що краще робити все-таки якби усилений варіант і з кроком в один метр. Але це дійсно все індивідуально, ви там спілкуєтеся з менеджером, він вам підказує, пояснює, що, чому і як треба зробити. Дуже класна консультація. І знаєте, такий чисто людський підхід, там от це треба, а це вам зайве, а на це лишні гроші ви потратите. Ну, прислухаються до ваших потреб і радять дійсно те, що вам потрібно.
Так як ми виставляємо, ми виставляємо низ завжди по перемичці нижній, де знаходиться на дверах або на вікні. Виставляємо до тако, і тоді воно все в ряд йде так і виходить низ. По центрі, дивіться, по центрі ось є у нас болт закручений спеціально, ми виставляємо по центрі болта його. Верх і низ виходить.
Угу. Попри те, що майстри робили свою роботу, вони ще встигали мені все пояснювати, що, чому і як вони роблять, так що я вже, можна сказати, експерт тепличний, можу сама вже комусь розказувати, як <laughs> збирати теплицю. Ну, я, звісно, жартую, це роки практики і е, тисячі замовлень, які вони виконали, е, та все ж, е, ну, насправді були умови жахливі для роботи, не знаю, я б, напевне, в таку <laughs> погоду точно теплицю сама не робила. На наш розмір було шість листів полікарбонату, два з яких йшли ось на оці торцеві сторони. Тобто їх треба було ще розрізати відповідно до ось геометрії самої конструкції. Спершу я думала, що без якоїсь технічної освіти це зробити просто нереально, але ні, є інструкція, все намальовано, прописано, як треба робити.
Саме перше, ото, що ми скрутили дуги вже, і скрутили, виходить, торець задній і передній, от є, і є на них два листки полікарбонату. Тобто з одного листка у нас повинно получитися три куски по дузі. Отут намальовано, все вказано, які розміри, яке що. І є в нас другий листок. З нього ще має получитись один полукруг, і все нарізається на вікна, на двері, на верх вікна і два верхи полукруга. Слідуючий листок, це вже у нас розбивка, виходить, самих всього цього центру. Це з цього куска, ось він переходить сюди.
Всі інші технічні моменти також є прописані. Чому я постійно про це повторюю? Бо може скластись враження, що самостійно зробити це нереально. Ні, це просто. До того ж, на їхньому ютуб-каналі є детальні інструкції, що і як робити. І повірте, якщо ви, наприклад, замовите собі теплицю без монтажу, то ви також з цим завданням справитесь. Ми замовляли ось так під ключ, бо в нас просто банально не було часу і самим робити, і розбиратися в цьому. І якби вирішили довірити <laughs> цю справу професіоналам. На тих частинах, ділянках, де полікарбонат буде торкатися, скажімо так, буде відкритий, його закривають такими спеціальними пластиковими накладками, аби він не царапався, ну там руки не пошкоджував, або щоб він сам не пошкоджувався, бо він все-таки пористий такий матеріал. Словом, все продумано <laughs> до дрібниць. Також все входить в комплект, не треба десь там бігати, докупляти якісь шурупи, резинки, замки, все-все є. В нас, до речі, двері і вікна йдуть з дотягувачами, з такими фіксаторами, аби вітром не виривало двері чи вікна. Ну, як на мене, це зручно і дуже продумана історія. А ще є дуже велика кількість додаткових якихось аксесуарів, які ви можете собі дозамовити. Ми брали стандартну комплектацію, єдине, що додатково в нас ще є полиця для розсади, пізніше вам її покажу.
В цей момент я подумала, як добре, що в нас таке велике подвір'я. Ну, це не наше, але це все, це наша теплиця. Там же на городі дуги стоять.
Ще однією умовою чи причиною, чому я обрала саме цього виробника теплиць, є те, що ці теплиці можна встановлювати без фундамента. Вони роблять ось такі якорі, бачите, на кінчиках, і просто саму теплицю заглиблюють в землю. В нас не було можливості робити фундамент, до того ж у нас така йде географія, що є дуже сильний уклон, і це треба було би дуже багато землі вивозити або завозити, вирівнювати. Це би дуже багато зайняло в нас і часу, і сил, і ресурсу. Тому варіант без фундаменту для нас був просто ідеальним. І коли я почула, як менеджер мені сказав, що можна такі теплиці монтувати без е- фундаменту, і вони на це дають гарантію, то я одразу <laughs> погодилась. Звісно, можна і з фундаментом, якщо у вас він, наприклад, уже є, але тут врахуйте такий момент, як мені говорили майстри, в фундаменті мають бути зроблені спеціальні закладні під ось ці виведені дуги в точних місцях. Ну, це треба врахувати наперед. Або ж, наприклад, робити фундамент з газоблоків, в яких є отвори, і потім можна, ну, але теж треба, щоб воно співпало, і з цим зазвичай трапляються якісь нюанси.
Так, по монтажу спершу виставили е, просто ось ці дуги так приблизно е, в землю, позапихали їх і виставили горизонт, теж е, тільки наживили, повністю ще не прикручували. І тоді причіпляють торці. Е, задній спершу, потім е, передній, де є двері. Кажу вам чесно, я як побачила спочатку ось таку кострубату конструкцію, я так трохи налякалася, невже це буде моя <laughs> теплиця. Але заспокійтесь, потім все стало <laughs> на свої місця. Як каже мій тато, дурному незакінчена робота не показується, тому це ще не кінець, це лише процес. Взагалі, майстри мені говорили, що на встановлення такої, такого плану, такого розміру теплиці вони витрачають в середньому п'ять-шість годин при нормальних умовах, але в нас вони це робили годин вісім або навіть дев'ять. Ну, але тут дійсно треба врахувати, погодні умови просто були жахливі. Е, ще пощастило, що не було сильного вітру, лише дощ, і дійсно було мокро, а ще в нас тут город, болото, немає нормальних стежок, і це було важко. Це було, <laughs> мені навіть здається, навіть психологічно було важко, тому що ось це постійне болото, все мокре, е, самонарізи теж мокрі, вони, так, знаєте, погано почали крутитися. Ну, були свої моменти, нюанси, тому краще вам <laughs> раджу все-таки встановлювати теплицю у хорошу погоду. Знаєте, моє відео вийшло таке радше емоційне, аніж технічне, чисто думка жінки про <laughs> зовсім не жіночу справу. Та знаєте, мені здається, що часом і такого хочеться і подивитися, і послухати, і надихнутися, можливо, що все-таки це була моя мрія про теплицю. Ми думали, ще коли навіть не купили цю хату, а коли ми її купили, це було перше, про що ми мріяли – поставити теплицю, а друге – зробити великі вольєри і розводити собак великих. <laughs> Ну, з собаками ми так і не реалізувалися, я думаю, вже і не реалізуємось, але е, ось теплиця – це <laughs> наш е, такий <laughs> важливий крок, я вважаю, до здійснення своїх мрій, навіть якщо вони були дуже-дуже давно. А ще в нас є план Б, і я про це писала в інстаграмі, дуже всім е, сподобалося. Якщо мені не складеться з городництвом, з садівництвом і нічого не вдасться <laughs> в цій теплиці вирощувати, то ми зробимо тут басейн. Це буде такий, знаєте, критий басейн на будь-яку пору року з підігрівом. Ну, це так, якщо вже геть з мене не вдасться якоїсь господині е, городниці. Як бачите, майстри повністю вирівняли усі ці дуги і все стало <laughs> виглядати зовсім по-іншому. У нас тут є такий, бачите, донизу сильний уклон і так досить великий перепад, десь, напевне, сантиметрів на тридцять-п'ятдесят. І ми вирішили робити як? Торці, передній і задній, рівняємо по рівню, тобто вони в нас стоять рівно. А ось відносно один одного по довжині сама теплиця йде під уклоном. Але потім буде видно всередині і візуально, і так воно вирівняється, і не буде взагалі видно, що є якийсь уклон, і не буде він аж настільки сильним, щоб там, наприклад, нам щось змивало, заливало. Ні, в цьому плані все гаразд. Ну і нам таке рішення, в принципі, порадили майстри. Не знаю, чи ми б самі до цього додумались. Тобто ось ці торці в нас паралельно і е, до горизонту вони вирівняні. Спершу їх отак вирівняли і вкопали гарно в землю, так як вони мають бути, а вже по тому от рівняли усі інші дуги і також вкопували їх в землю. І тут ще теж такий важливий момент, якщо будете, ну або плануєте робити ось так, як ми, не переорюйте землю перед тим, бо вона буде занадто м'яка, занадто пухка і буде дуже важко е, фіксувати і взагалі е, якось працювати з цими дугами. А в нашому випадку, коли падав ще й дощ, то ну, і так було болота достатньо, а якби ми ще це все переорали, так як ми планували оранкою вирівняти землю, то це було б <laughs> взагалі катастрофою. Далі, бачите, хлопці прикрутили вже ці якорі по дугах, бо спочатку вони були тільки на торцевих оцих закладних, а зараз є ось по всьому периметру. І тепер можна вже прикручувати полікарбонат. Тут чоловік трохи допомагав, притримував, бо як назло ще й вітер піднявся, до того взагалі вітру не було, лише легенький дощ. А <laughs> тут ще й з вітром, і боялися, аби не зламати його, то він от їм допомагав, притримував. Взагалі, чому ми вибрали саме такий розмір теплиці, не більший, не менший. Ширину я обрала таку, бо хочу, аби там повноцінно і гарно помістилися три грядки з великими широкими проходами. А довжина, ну так чисто візуально, мені здавалося, вона отак буде пропорційно, симетрично гарно виглядати. І більшої, довшої теплиці, ну, мені наразі не треба. Я не планую там якісь плантації великі чогось вирощувати, так, чисто для себе. Е, ну, хочу спробувати, не знаю. <laughs> Подивимося, що в мене з того вдасться. Ось бачите, прикрутили перший е, лист полікарбонату, усі наступні йдуть на один на одного. Ось так з перекриттям десь на сантиметрів десять. І починають, звісно, знизу до гори, як от, за принципом, як роблять дах, бо в нас тут в нашому випадку є уклон. Якщо цього уклону немає, то якби немає значення, з якої сторони ви починаєте крутити полікарбонат. Прикручують полікарбонат поки що лише знизу до нижньої планки, а далі, коли вже все буде готово, його починають прикручувати в інших місцях. Де саме треба крутити, це також є написано і так ілюстративно намальовано в інструкції, все зрозуміло, зверху ніде не прикручується, аби не було зайвих е, дир і потім нічого не протікало, а лише ось так по боках і по торцю, по, повністю по дузі. Як мені пояснили майстри, цього цілком достатньо, аби листи нікуди не полетіли, вони добре так притискаються і геометрією своєю, і під вагою, словом, мене переконали, що це надійно і ця теплиця буде служити мені роки. Насправді це вже майже фініш, ну майже, тут ще треба її буде по периметру довести до ладу, але загалом якби основні такі роботи практично завершені. <laughs> Ще хочу додати один момент про зйомку, як я все це знімала. Це теж було досить екстремально, тому що камера мокнула, довелось придумати <laughs> різну конструкцію, в кінці відео покажу, як я це робила. А також час від часу тут вибігати і щось там ще дознімати на телефон. Словом, процес був складний і для мене, і для майстрів. Стосовно майстрів, ще що хотіла вам сказати, бо я вважаю, що це, знаєте, такий ключовий момент, аби бути задоволеній будь-якою роботою, будь-якою співпрацею. У нас було достатньо майстрів впродовж нашого будівництва будинку, там подвір'я, бруківка, облаштування двору. Словом, мала трошки досвід <laughs> з різними людьми, і ви знаєте, це були перші майстри, з якими мені було абсолютно комфортно. Я не знаю, від чого це залежить, як це пояснити, але хлопці були якісь настільки прості і людяні, якось так було з ними зручно і спілкуватися, і вирішувати якісь поточні питання, і, ну, загалом, не знаю, як передати вам відчуття, але знаєте, як от є таке свої люди. Хоча ми до того з ними абсолютно не були знайомі, от, і знайшла їх чисто випадково, це майстри, які працюють на цьому заводі теплиць, ну, вони займаються чисто установками і доставкою. І, власне, ось ця наша така взаємодія і співпраця залишила такий хороший післясмак, <laughs> можна сказати, я абсолютно задоволена. А ще, знаєте, не було якогось там упередженого ставлення, що я жінка, що я там можу розумітися в теплицях. Абсолютно на рівні ми спілкувалися, і це також мене, можна сказати, підкупило. Ось тут майстер показує, як працює полиця, її можна скласти, можна її не використовувати, але спеціально для неї зробили ще дві таких горизонтальних планки, аби вона надійно трималася. Ця полиця призначена для розсади, але можна використовувати і за іншим призначенням. І зрештою, ось що у нас вийшло.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Наша теплиця має двері і вікна з обох торців.
You whip up my appetite.
Усе відкривається на дотягувачах з фіксатором. Це дуже зручно і практично, як на мене. Знаю, будете питати стосовно ціни, тут все дуже індивідуально, залежить від комплектації, від того, чи це полікарбонат, чи плівка, яка товщина, які додаткові аксесуари, розмір, словом, тут багато нюансів і це все впливає на ціну. Що ж, друзі, ось так виглядає моя мрія, яка здійснилась. Дякую, що розділили цю радість зі мною. Зустрінемось з вами зовсім скоро у нових відео. Сподіваюсь, відео було для когось корисне. Всім па-па!
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Ви розуміли <laughs> серйозність моїх намірів, як працюють великі блогери, коли падає дощ. <laughs> Ой, кіноша, такого не бачила. Каже, чоловік ліпше б майстрів накрила, а не камеру. Ось так. <laughs> Ти щасливий?
Поки ти не піднімеш, то
Неймовірна субота.